Сьогодні у нас також буде багато цікавих нових понять, які нам необхідно буде засвоїти. Перше, про що ми маємо поговорити, це про так звані протилежні числа. Що ж таке протилежні числа? Щоб легше було зрозуміти, я на прикладі почну. Наприклад, число 5 і мінус 5 називаються протилежні. Число 3 і, подумали, мінус трійка протилежні. А число мінус 7, яке йому протилежне? Правильно, 7. Отже, коли ми говоримо про протилежні числа, то їх обов'язково повинно бути два числа. Ми не можемо сказати, що число 8 протилежне. Обов'язково треба говорити протилежне чому? Для всіх чисел, які ми знаємо, крім нуля, існують протилежні. Отже, яке б ми число не задали, за винятком нуля, завжди можна назвати йому протилежне. Хоча й до нуля можна сказати протилежне. Нулю протилежне число сам нуль. Так також буде правильно. Протилежні числа на числовій осі розміщуються по різні боки від нуля. Давайте подивимось. Ось якщо ми маємо, наприклад, число двійку, то протилежне число до числа двійка буде вже знаходитися ліворуч від нуля. От двійка праворуч від нуля – це ліворуч. На такій же відстані від нуля, як двійка від нуля знаходиться праворуч, на цій же самій відстані ось отут буде знаходитись протилежне йому число. Аналогічно можна записати, наприклад, 2,5. Яке йому протилежне? Необхідно цю відстань відмітити і відкласти, і ось отут буде мінус 2,5. Отже, ось оце число протилежне ось цьому, ось оце число протилежне ось цьому. Наприклад, для числа мінус 0,5 протилежне, відповідно, буде праворуч від нуля, отже, ось тут 0,5. Ось так ми розглядаємо так звані протилежні числа. Давайте познайомимося, що таке цілі числа. Цілі числа. А я нагадаю, що до цього часу ми весь час спрацювали тільки з натуральними числами. І ми говорили, що натуральні числа – це числа, які використовуються при лічбі. Починаються натуральні числа, згадуємо, з числа 1, 2, 3 і так далі до нескінченності. Це були натуральні числа. Самі по собі дробові числа ми взагалі ніяк не називали. Тобто ми дробове і дробове. А сьогодні ми теж їм назву узнаємо, як вони називаються.
Що ж таке цілі числа? Усі натуральні числа, увага, усі натуральні 1, 2, там, 10, 12 і так далі. Їм протилежні мінус 1, мінус 2, мінус 20 і число 0 утворюють так звані цілі числа. Отже, якщо ми будемо говорити в подальшому, наприклад, про число мінус 8 і задавати питання, а це яке число? Ціле. А, наприклад, число 5 – це яке число? А тут уже буде відповіді дві правильних. Можна сказати на число 5, що воно натуральне, а можна сказати, що воно ціле. І так, і так буде правильно. Ми розуміємо, що всі натуральні числа ввійшли в цілі числа. Отже, натуральні числа – це частина усіх цілих чисел. Але цікавим є, а дробові числа як тепер відноситись? До чого їх віднести? Справа в тому, що ми ж знаємо вже число, ну ось 1 ціла, 1 друга. Це число до яких відноситься? Чи можна на нього сказати ціле? Ні. Цілим воно не є. Для чисел усіх цілих, дробових, додатних і від'ємних існує назва, яка називається раціональні числа. Раціональні числа. Прикладом раціональних чисел може бути мінус 1,2. Число 5. В 5 же часто виникає питання, це яке число? А правильною відповіддю буде така: число 5 натуральне, число 5 ціле і число 5 раціональне. Число 0. Можна сказати, що воно натуральне? Ні. Можна сказати, що воно ціле? Так. Можна сказати, що воно раціональне? Так. Число мінус 2 третіх. Не натуральне, не ціле. Значить, це число відноситься до раціональних. Усі числа, які нам відомі були, як ті, які знаходяться праворуч від нуля на числовій прямій, так і ті, які знаходяться ліворуч, тепер у нас утворюють так звані раціональні числа.
Хочу вас порадувати, це не всі числа, які існують в природі. Є ще інші числа, але їх ми будемо вивчати ще в подальших класах, при подальшому навчанні. А на сьогодні нам вистачить раціональних чисел, і ми будемо вчитися з ними працювати. Наступне поняття, яке нам необхідно сьогодні розібрати і встановити, це так зване поняття модуль числа. Модуль числа або абсолютна величина числа записується ось так. Модуль числа двійка або модуль числа мінус трійка. Модулем назвемо відстань від точки, яка відповідає даному числу на числовій осі, до початку відліку. Початок відліку – це точка, яка відповідає 0. Отже, модуль числа двійка – це відстань від точки, яка відповідає цьому числу. Ось ця точка, ось ця відстань. Ось оця відстань називається модулем числа двійка. Чому вона дорівнює, ця відстань? Вона дорівнює 2. Модуль числа мінус трійка. Що таке? Це відстань від точки, якій відповідає число мінус 3, до початку відліку. Ось вона, ця відстань. Ось оця відстань – це є модуль числа 3. Чому ця відстань дорівнює? Ось оця відстань, вона дорівнює 3. Зверніть увагу, це так звана геометрична інтерпретація модуля числа. Зверніть увагу ось на що. Відстань, вона не буває від'ємною. Відстань, вона завжди додатна. Тому модуль величина завжди невід'ємна. Можна б сказати додатна, але буває ще, скажімо, модуль нуля. Це величина, яка дорівнює нулю. Зрозуміло, відстань від точки на числовій осі від нуля до нуля дорівнює нулю. І тоді за рахунок цього ми говоримо, що модуль величина невід'ємна. Можна ще сказати правила, за допомогою яких можна буде обчислювати модуль числа або абсолютну величину числа. Модулем числа А назвемо саме це число, якщо воно невід'ємне. Отже, якщо ми знаємо оце число, то ми запишемо, що модуль А дорівнює А, якщо А невід'ємне. Якщо ж А від'ємне, то модулем цього числа є так зване протилежне число до нього. Отже, мінус А. Мінус А, якщо А від'ємне.
Давайте на прикладі подивимося. Нехай маємо модуль 5. Очевидно, це число невід'ємне. Значить, так як число невід'ємне, то його модуль дорівнює 5. Модуль мінус 3. Число від'ємне. Значить, тоді нам необхідно рухатись ось в цьому напряму. І ми маємо записати, що це дорівнює мінус мінус 3. Значок мінус, ми вже знаємо, це значок, який показує, говорить про протилежне. Отже, протилежне числу мінус трійка, протилежне числу мінус трійка, це трійка. В будь-якому випадку, нехай вас не засмучує, що ось тут написано модуль дорівнює мінус А. Насправді, ось оце величина невід'ємна, незважаючи на те, що тут записаний мінус. Ну, давайте подивимось на прикладах. Давайте виконаємо обчислення, і у нас все буде потім навичок відпрацюємо. Ну, скажімо, обчислити модуль 2, додати модуль мінус 3, відняти модуль мінус 4. Так як модуль величина завжди невід'ємна, то ми можемо одразу обчислювати модуль кожен з цих доданків. Модуль двійки – це двійка. Додати модуль мінус трійки – це трійка. Відняти модуль мінус четвірки – це четвірка. Все, 2 додати 3 – 5, 5 відняти 4 – 1. Можемо такий приклад записати. 2 помножити на модуль мінус 5, додати 3 помножити на модуль мінус 7. Ну, достатньо. Дорівнює. Значить, спочатку обчислюємо модулі. 2 помножити модуль мінус п'ятірки. Це п'ятірка. Переписуємо з плюс 3 помножити модуль мінус 7. Це 7. 2 помножити на 5 – 10. 3 помножити на 7 – 21. 10 додати 21 маємо 31. Ось так можна виконувати обчислення з модулем. Тепер ми можемо сказати ось що. Протилежними числами називаються числа, які однакові по модулю, але різні по знаку. Дайте подивимось. Мінус 3 і 3. Це протилежні числа, це ми вже знаємо. Але модуль цього числа дорівнює 3, і модуль цього числа дорівнює трійці. Отже, знак протилежних чисел різний, оце число від'ємне, це додатнє, а величина, абсолютна величина або модуль однаковий. Однаковий. Ми познайомилися з новими поняттями, їх необхідно буде закріпити. І на наступному занятті ми вже будемо розглядати, як же працювати з числами від'ємними, додатними, ну, скажімо, хоча б як їх порівняти. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі!